Три, чотири.
Самий великий взяв.
Дізналися багато чого нового і розкрили свій потенціал.
Тут мені дуже сподобалось, можна попригати на батуті. А ще були всякі ігри настольні, там всяке. Мені найбільше сподобалась ігра Джанга.
Мені подобаються гуртки і коли на сцені виступають.
Мені сподобалась сценка про Йову.
Мені подобаються більш всякі гуртки, бо я дуже люблю щось майструвати.
Ой, мені це так подобається. Ну, в нас наставники дуже хороші. Мені вони дуже подобаються. Ведущий, він мені так подобається. Він гарно проводить. Оце, особливо, коли він таку руку піднімає, так мені це подобається.
А ну-ка трішки.
І співає він красиво.
Ісус тебе любить, Ісус тебе любить, Він любить тебе.
Пам'ятай, безпека твого серця і твого життя в руках Бога.
Це було дійсно для них свято. Вони тут відпочили, я думаю, багато чого навчилися. І віра в Бога – це завжди дуже добре.
Були дуже радісні наставники, молодці такі, молоді, гарні, веселі. Це дуже дітям сподобалося.
У вас є дуже гарна можливість вкладати в молодше покоління.
Рахуйте це служіння дуже високим, тому що це сама більша почва, сама м'якша почва. Це туди, де можна посіяти. Це
труд, який ви будете нести для Бога, він не буде даремним і він завжди принесе свої плоди.
Я знаю, що в кожного є талант, і в тебе він також є, тож приєднуйся до команди «Нових вершин».
Місія «Нові вершини» – це частина місії мого життя, а місія мого життя – нести любов тим, хто її потребує. Хоча служіння на місії потребує багато зусиль і посвячення, є команда, яка завжди готова тебе підтримати і надихати. Разом ми можемо більше!